Перші серійні літаки світ побачив у 1998 році, тобто у період, коли F-16 вже отримував купу замовлень та розходився країнами НАТО, завойовуючи звання наймасовішого літака четвертого покоління. Щодо модифікацій, то Eurofighter Typhoon досяг можливостей авіації четвертого покоління лише у 2006 році. А найновіші версії літака з'явилися у 2014 році. Першим бойовим досвідом тайфунів стала військова операція ООН у Лівії, яка відбувалась у 2011 році. Спочатку «Тайфун» створювався як літак для завоювання переваги в повітрі, але в ході розробки та експлуатації він отримав можливість завдавати ударів по наземних цілях, тож перетворився на багатоцільовий бойовий винищувач. Цей літак має хорошу маневреність та здатність до ведення бойових дій за будь-яких погодних умов. Станом на сьогодні «Тайфун» перебуває на озброєнні чотирьох країн-виробників – Великої Британії, Німеччини, Італії та Іспанії, а також Австрії, Саудівської Аравії, Кувейту, Катару і Оману.